Вітаю вас усіх, друзі. Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, говорить, що Росія готує по всій країні антивоєнні протести. Директор Центру енергетичних програм розповідає, що скоро ми будемо сидіти вже без світла по 18-20 годин. Путін паралельно з тим відкриває вже третій фронт у тилу, і люди починають масово знову виїжджати за кордон. Як це все пов'язано між собою, як це уплести все в один віночок, зараз будемо розбиратися, але ви, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Прошу вас поставити лайк. І зараз у коментарях напишіть, як ви вважаєте, наскільки реалістичні серйозні великі протести, які пов'язані з вимогою людей підписувати мирні договори або перемир'я по формату Дональда Трампа між Україною і Російською Федерацією. Ну і ще просто напишіть, хто ви, звідки, скільки вам років, для мене це важливо знати і розуміти. Отже, дивіться, уповноважений президента з прав людини Дмитро Лубінець заговорив про те, що нібито Російська Федерація, спецслужби Росії планують розхитати ситуацію всередині України під виглядом нібито мирних протестів. Він говорить, що за наявною інформацією ворожі спецслужби можуть готувати низку протестних акцій у великих містах Півдня і Сходу – в Одесі, Дніпрі, Харкові, Миколаєві, а так само у Києві. Це, в принципі, якщо так подивитися, то може бути правдою, що Росія дійсно буде готувати протестний електорат, який буде тиснути на місцеву і на центральну владу одночасно з тим. Але так само це може бути і не тиск, не спецоперацію Росії, а дійсно люди втомлені, які сидять не навіть в Києві або на сході країни, де подекуди навіть у Івано-Франківську, мого друга, в нього світло не вимикають. А ті, хто сидять на прифронтових територіях по 20 годин без світла, у кого рідні воюють вже 4 роки і не повертаються, хтось воює вже з 2014 року, а хтось пропав безвісті, і невідомо взагалі в полоні він чи живий, але тіла вони не отримують і виплат від держави так само вони не отримують, вони можуть цілком логічно починати чогось вимагати від держави, в тому числі і початку серйозних мирних переговорів і навіть поступок з боку української держави на користь Російської Федерації. Так, люди втомилися, і люди втомилися не тільки через електроенергію, а втомилися в тому числі елементарно від бомбардувань, від небезпеки і від того, що немає реальної соціальної справедливості. Що ще каже Дмитро Лубінець з цього приводу? Що Російська Федерація прагне використати людський біль і вразливість. На матеріальній основі планують залучати переважно жінок, в тому числі матерів наших військовослужбовців, полонених або зниклих безвісті. Ну, це, в принципі, те, що я вам щойно і сказав.
Ворог розраховує, що саме це створить потрібний емоційний фон, забезпечить медійність і спровокує суспільний резонанс. Ну, ще раз я кажу, теоретично це може бути те, що відбувається, це може бути і справжніми протестами. Тому що настрій населення зараз максимально, оцей суспільний нерв, він максимально пульсуючий. Ще восени, відповідно до деяких даних засобів масової інформації, були проведені закриті опитування, і дійсно на Банковій тоді боялися протестів людей, які будуть багато часу сидіти без електроенергії, і в один прекрасний момент вони вийдуть під офіс президента і запитають, подивляться у вікна на четвертому поверсі на Банкової, побачать, що там світло горить, і запитають, а де наше світло? Чому, чорт забирай, воно у вас горить, а ми сидимо і не можемо своїх дітей нагодувати теплим харчуванням? Чому наші чоловіки сидять вже стільки часу на фронті? А чому на вулицях людей хапають, б'ють кийками, тягають у бусики і без нормальної підготовки потім кидають фактично на фронт, а подекуди навіть і гарматне м'ясо? Так? Більш нікому виходити, кажуть, що будуть використовувати жінок. Елементарно немає кому, крім жінок, більше виходити на протест. Картонковий майдан, зокрема, пройшов через те, що на ньому була молодь. Зараз, після того, як був винайдений геніальний лайфхак, молодь просто випустили за кордон, молодь випустили, і тепер ні на які майдани, ні на які протести молодь виходити не може. Тобто це можуть зробити винятково жінки. Ви запитаєте, чому молодь або жінки? А все дуже просто, тому що після 25 років людина підпадає під мобілізацію. І ні на які протести вона не прийде, тому що в один момент приходить ТЦК на протести, починає роздавати повістки і без жодних кийків, без жодного розгону протест сам по собі якось так обережно розбрідається. Тому або жінки, або молодь. Молоді позбулися. Що робити з жінками, не розуміють. І кажуть, що будуть, значить, Лубінець каже, що будуть підкуповувати за гроші, будуть підкуповувати жінок. Ну, не знаю, скільки потрібно жінок знайти, таких, які були б, не знаю, чи вдовами, чи дружинами військовополонених, які за гроші готові були б вийти і протестувати. Що викликає невдоволення? Значить, мобілізація, несправедлива мобілізація, вона для бідних по факту. Бачив я кадри нещодавно, як в одному з містечок українських, здається, то була Вінниця чи то була Полтава, але почали хапати на вулиці чоловіка, який просто елементарно вигулював собаку, але собака виявилася пітбулем, і вона почала захищати свого власника. Його почали хапати, тягнути до бусика, вона накинулася, це були поліцейські, вона почала гризти поліцейських, це був пітбультер'єр.
Він реально погриз, і тепер в місті проводять спеціальну акцію, аби знайти цю собаку і вилучити її у господаря і присипити. Хоча собака реально просто, що вона побачила? На хазяїна напали, і вона почала його захищати. Хазяїн почав відбиватися, звісно, що собака почала захищати свого власника. І в цей самий момент Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, ну колишній міністр закордонних справ, дає інтерв'ю Яніні Соколовій і каже: ну я готовий воювати. А якщо мені прийде повістка, то я піду воювати. І тут запитання до ТЦК: слухайте, он ви бігаєте по маленьких містечках і по селах, ловите чоловіків, які від вас відбиваються вже за допомогою собак. Сидить міністр, який говорить, що готовий воювати. Так чому ж ви не вручаєте йому повістку? Він готовий, так ідіть, дайте йому повістку, запросіть його в ТЦК. Всі подивилися, сотні тисяч людей подивилися це інтерв'ю, а ТЦК якось пропустило і не хочуть давати Дмитрові Кулебу повістку. Абсолютно без жодного поганого ставлення до Дмитра Кулеби, але, ну, якби тут скоріше звернення до ТЦК, то якби у нас мобілізація для всіх, або хтось у нас є рівніший. По-друге, що вбиває? Корупція. Так? Коли в той момент люди донатять останні копійки, звичайно, це вхарює, звичайно, це вибішує, і хочеться вийти і сказати на вулицю: а доколі ми сидимо без електроенергії, а Міндіч і вся інша свора 95-го кварталу вкрали 100 мільйонів доларів, звалили собі спокійно в Ізраїль, їм дали виїхати. І нічого їм тепер не загрожує, тому що Ізраїль своїх громадян не видає, екстрадиції там не буває, розумієте? Причому найцікавіше, сам 95-й квартал відхрестився вже від того Міндіча, каже, ну у нас був такий інвестор, а немає. І на останній зйомці 95-го кварталу навіть почали жартувати, порівнюючи Міндіча з черяком на дупі. Там Женя Кошовий жартує: подивися, чи немає чи не вискочив у мене позаду Міндіч. Так, і ще одна історія, про яку я вам хочу розповісти. Ну і звичайно, що викликає невдоволення, що ми сидимо без електроенергії, у нас вкрали 160 мільйонів, 100 мільйонів на електроенергії, і в той самий момент директор Центру дослідження енергетики Харченко каже, що закінчилися тупо гроші для того, аби будувати укриття електростанцій, теплоелектроцентралей. Але ми чули плівки, де вони говорили: та господи, будувати ці укриття, габіони – це просто дурна трата грошей. При тому, що люди почали тікати через це вже. Національний банк України продемонстрував цікаву дуже інфографіку, в якій говорить, що все більше українців виїжджають за кордон через посилення обстрілів цивільної інфраструктури.
І станом на 14 листопада, за даними Організації Об'єднаних Націй, кількість мігрантів за межами України становила 5 мільйонів 900 тисяч осіб, а це на 128 тисяч людей більше, ніж у жовтні. І зростання було співставним з січнем-вереснем – 166 тисяч осіб. Тому вважають, що перша причина – це виїзд хлопців 18-22 років, а друга причина – це посилення обстрілів енергетики, те, що людям доводиться сидіти в холоді і в темноті. Так, але враховуючи те, що хлопці 18-22, ну виїхали, це був серпень, вересень, максимум перша половина жовтня, то зараз виїзд людей активізувався в зв'язку з тим, що ми сидимо просто в катастрофічних умовах. Звичайно, я розумію, що умови, в яких перебувають наші бійці, честь їм і хвала на передовій, вони значно складніші. Але люди, які в тилу перебувають, теж ми розуміємо, що вони не можуть безкінечно терпіти в той самий як момент. Критична вся інфраструктура, Банкова, Верховна Рада і Конча-Заспа вся сидить спокійно без світла і мають генератори. А ще деякі грамотєї починають розповідати, а люди самі винні, що вони не потурбувалися про генератори. Та не у всіх є бабки для того, аби купити генератор. У мене вдома стоїть зарядна станція, причому така, знаєте, самопальна, зроблена з автомобільного акумулятора. І то за цю зарядну станцію мені довелося віддати 16 тисяч гривень. Але не всі люди мають елементарно 16 тисяч гривень. У тих, кого пенсія по 10 тисяч гривень, ну ніколи не назбирають на зарядну станцію за 16 тисяч гривень. Де потрібно взяти стільки грошей, розумієте? Це перше. Далі ще один такий цікавий момент. Наступне, що стосується протестів. На Крюківщині цими вихідними ЖК «Євромісто» люди вийшли на протести. Через що? Їхній будинок, їхній житловий комплекс 2 доби після російських обстрілів був без електроенергії. В ніч з п'ятниці на суботу відбулися обстріли. В суботу вони без світла, в неділю без світла, в неділі ввечері терпець їм урвався. Вони вийшли протестувати взагалі проти такої несправедливості, що десь світла немає по 10 годин, а у них світла немає 48 годин. Так? І з одного боку скажете, блін, як вони мають право робити таке, вони перешкоджають руху автомобілів, а з іншого боку, а як вони ще можуть звернути на себе увагу, коли вони опинилися в такій біді і всім абсолютно на них начхати. І місцевій владі, це Крюківщина, місцевій владі на них начхати. Звісно, перша причина – це російські обстріли, але друга причина цього всього – це та свора, це та шайка-лейка і та кліка, яка вкрала 160 мільйонів доларів на будівництво, на енергетиці, на енергоатомі, на будівництві захисних споруд для електростанцій і спокійно тепер сидить у Ізраїлі. Тому варто пошукати винуватців серед тих, хто причетний безпосередньо до ви розумієте, кого, а не серед поряд самих протестувальників. У мене подруга постраждала, там каже, що протестувальники, вона стояла в цьому заторі, підходили, стукали її отак от у скло прямо, просили опустити вікно, звісно, каже, в мене башня, я кажу, до чого тут я? Але отак от всіх вибісили, зато про них поговорили. І далі тільки буде, на жаль, лише гірше. Тому що директор енергетичних програм Центру Разумкова Амельченко вже відверто заявив, що от зараз ми сидимо без світла по 10-12 годин на добу, але це ще не кінець. Будемо сидіти і по 16, і по 18, можливо, годин за добу. Тому що Київ і область забезпечені світлом тільки на 20-25% необхідного обсягу електроенергії. І це Київ, не говорячи вже про фронтові території. Таким чином, Путін фактично, дивіться, він відкрив другий фронт в той момент, коли почав обстрілювати цивільні міста, електроенергетику. А якщо дійсно йому вдасться, якщо це дійсно спецоперація ФСБ вивести людей на антивоєнні протести, то це фактично відкриття третього фронту наступу для того, аби добитися тих умов, які йому необхідні. Ну, все, що ви думаєте з цього приводу, і все, що ви думаєте з приводу можливих протестів людей, які будуть вимагати вже підписання мирних договорів, пишіть, будь ласка, зараз у коментарях, і я вам буду дуже вдячний за лайк і за підписку, в тому числі і на цей YouTube канал, і на мій Instagram, _Соломка. Дякую вам, до зустрічі.